Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це програма «В об'єктиві». Я Мар'яна Підковська. Українці досі живуть в очікуванні війни та з надією на мир і справедливість. Чи зупиниться Путін на анексії Криму, чи забажає більшого? Відповідь на це запитання сьогодні тривожить, мабуть, усіх людей. І ми спробуємо про це поговорити з нашими гостями в студії, бо тема нашої програми так і звучить. Чого й далі прагне Росія – війна чи мир? І одразу вам хочу представити своїх гостей. Це Руслан Демчишак, політ... кандидат політичних наук, доцент університету Львівська політехніка, кафедри політології та міжнародних відносин.
Доброго дня.
Володимир Середа, громадський діяч, голова суспільно-культурного товариства українців «Надсяння» та Володимир Семків, журналіст інтернет-сайту «Збруч». Вітаю вас в нашій студії. Панове, і одразу запитання найперше до пана Демчишака. Скажіть, на вашу думку, і справді, чи зупиниться Путін на анексії Криму, чи зажадає інших територій України і зажадає більшого? Що говорять зараз політичні прогнози?
Е, ну, е, різні варіанти ситуації так розглядаються. Е, мабуть, для політичної аналітики, політичного прогнозування зараз своєрідний благодатний період, так, оскільки е, багатоваріантність розвитку ситуації неймовірна. Е, власне, щодо мого погляду на ці процеси, мабуть, ймовірність, власне, агресії, зовнішньої агресії виглядає порівняно невисокою, на мою думку. Знову ж таки, фактор Донбасу – це своєрідний фактор впливу Путіна на внутрішньополітичну ситуацію в Україні з метою мати цю владу в Україні, яка в більшій мірі вигідна Путіну, з метою трансформації державного устрою України в напрямі федералізації або ж максимальної децентралізації при збереженні унітарної все-таки форми. Відповідно, в такий спосіб Кремль намагається, на думку Путіна, реалізовувати національний інтерес Росії в плані збереження України в орбіті своїх впливів, недопущення євроінтеграції України, ну і вже як, власне, ціль недопущення атлантичної інтеграції, тобто входження України в блок НАТО. Тобто питання, мабуть, стоїть так, якщо не вдасться Україну в орбіті своїх впливів зберегти, принаймні, щоб вона залишалася нейтральною, не входила в жодні військові блоки. Тому ситуація досить напружена, але, на мою думку, ймовірність суто військового конфлікту в плані переходу кордонів України Збройними силами Російської Федерації невисока. Знову ж таки, це фактор впливу на внутрішню політику України.
Фактор дестабілізації ситуації напередодні парламентських виборів. Мабуть, очевидно, що після перезагрузки виборів нового президента легітимність його буде вже безсумнівною для всіх. І, очевидно, поки так немає такої ситуації, Кремль намагається, так би мовити, додавити ситуацію максимально з метою, власне, знайти дивіденди максимальні для Росії, для Кремля в цій ситуації. Тобто, на мою думку, Донбас – це все-таки більше фактор впливу на загальноукраїнську політику, а не бажання від'єднати від України одну область, яка, зрештою, з ось донецькими депресивними шахтами, так, одна ця, цей регіон нічого для Кремля не вирішує. Мабуть, не таємниця, що всі південно-східні регіони, так, ось це для Кремля прийнятний варіант, відповідно, відрізати Україну від Чорного моря, що докорінно міняє геополітичний статус України. Одна Донеччина нічого не міняє, тому це спосіб маніпуляції і впливу на політику через цей регіон, на загальноукраїнську політику.
Дякую, ми ще до цього повернемося, для чого насправді Путіну східній області України. І запитання до пана Семківа. Ми поговорили про такий політичний прогноз, а що говорить інформаційний простір і що можна спрогнозувати для України сьогодні, судячи з, інформ... з інформації, яка з інформаційної війни навіть, війну чи мир?
Ну, інформаційну війну е, ведуть не стільки журналісти, скільки інформаційна війна – це щось глобальніше, і в наші дні стало абсолютно очевидно, що Росія цим займається е, щонайменше десяток років. Е, мабуть, це від часу перемоги Віктора Ющенка на президентських виборах. Це був такий форс-мажор для Росії, після якого вона вирішила, що таке повторитися не, більше не може. Або це триває значно довше. І вчора Дмитро Медведєв сказав симптоматичну фразу. Він там аналізував стосунки з Західним світом, і він сказав, останні скількись там років з нас знущаються. Точніше, ми не даємо себе знущатись останні стільки сто років. Якщо порахувати, це якраз прихід Путіна до влади. Тобто Єльцин це, це та якби трошки не та епоха, в яку вірить сьогоднішня Росія. Інформаційна війна. Ми, звичайно, на хвилі Майдану, на хвилі тих всіх подій, які ми мали, такої відданості українців засадам демократії, Сьогодні маємо відносно вільний інформаційний простір, свободу слова, і нас десь навіть жахають такі слова, як цензура, обмеження, самоцензура і так далі. Водночас ми бачимо на прикладі Російської Федерації абсолютно інший полюс, там, де ЗМІ займаються відвертою маніпуляцією, брехнею, підтасовкою фактів, відвертими інсценізаціями якихось незрозумілих подій і так далі. Як тоді
Чи можемо ми протистояти, Володимире?
протистояти? Найперше, що хотілося б, це отак махнути кулаком, як це робить Володимир Путін, зобов'язати всіх ЗМІ працювати за темниками чи давати на узгодження свої сюжети і так далі. Мені здається, що цей шлях нереальний. Мабуть, це є таке в, в, в крові в українців, оцей опір будь-якій силі, навіть якщо вона з благими намірами до тебе стукає. Що би я пропонував? Мені здається, цілком доцільним, якби передові ЗМІ, передові телеканали влаштували якусь свою таку, ну, грубо скажімо, ложу, сіли разом і обговорили, як вони висвітлюють ці події, як вони сприймають те, тому що інформаційна картинка, яку ми маємо в Україні, вона не є цілісною. І часами мені здається, що вона підіграє Росії. Інколи це робиться, мабуть, маємо п'яту колону, а інколи це робиться від відсутності відповідальності, від недалекоглядності намірів і так далі. Тому я пропонував би, якби ініціатива виходила від самих журналістських кіл, тому що ми маємо дуже-дуже потужну машину, інформаційну, пропагандистську, яка суне на нас великим тиском з боку Москви, і суне не тільки в Україну, а й покриває своїми зусиллями цілий світ. А Україна може дуже слабко відповісти на цей удар.
Дякую. І запитання до пана Середи. Скажіть, будь ласка, чи можна було взагалі передбачити таку агресію Росії щодо України колись там, кілька років тому чи багато років назад?
Без сумніву, це можна було передбачити і, напевно, я думаю, що тверезо думаючі аналітики це передбачали. Я, може, так повернуся трішки в історію, дуже стисло. От ближче доводилося знайомитись з ситуацією, я думаю, вона на загал всім відома, ситуацію ще з часів тисяча вісімсот шістдесятих років. От. Це пов'язано з нашим зацікавленням публікацією нашого національного гімну «Ще не вмерла Україна» тексту тут в Галичині, де він вперше був опублікований у львівському літературно-політичному часописі «Мета» Народовецькому. Ну і, власне кажучи, виконанням цього гімну. І взагалі це роки після Повстання польського тисяча вісімсот шістдесят першого другого років. От. І от появляється в тисяча вісімсот шістдесят третьому році на хвилі отакого, такого реакції російської славнозвісний циркуляр міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва з тими знаменитими там словами, що малоросійського наречия не було, нет и быть не может, що це просто испорченный великорусский язык там під влиянием поляків, між іншим. От. Чи, як би мовити, апофеоз цього Емський знаменитий указ того ж імператора Олександра Другого з тисяча вісімсот сімдесят шостого році. Відпочиваючи в місті Емсі, за кордоном, там же, у Західній Європі, він видає указ, який там завжди там такі характерні слова була. Его Величество, государ-імператор, височайше повелеть соизволили. І що ж вони повелеть соизволили? Заборона ввезення до Росії українськомовних видань за кордону, зокрема з території Австро-Угорщини, з Галичини, друкування і видання в імперії оригінальних творів і перекладів на малорус, малоросійському наречії, за невеликими виключеннями, правда, і, скажімо, постановка навіть українських п'єс і текстів до, із, з нотами до театральних вистав, які ставилися в Галичині. Це просто я показав два штрихи, в якій ситуації, так мовити, формувався менталітет, цей східно-російсько-імперський менталітет. Те ж саме було, хоч може під дещо іншими гаслами в часи новітнішої імперії, яка називалася Радянським Союзом. Ну і це саме тепер відродилося. Ви розумієте, за часів Путінської Росії, коли президент великої держави, нашого сусіда, нашого сусіда, з яким насправді, як на мене, всі українці хочуть, щоб стосунки були нормальними на правах, на засадах рівноправності. Коли ми, з його слів, ми час від часу чуємо лексику «мочить в сортирі» від, про відомі події, та ми їх всіх поб'ємо, коли мова йде про НАТО, ну, така лексика, чи навіть про особисте своє життя. Та мені треба спочатку видати замуж, ну, свою колишню дружину. Розумієте, ну, це е, дисонанс для менталітету нашого, українського, європейського, християнського. І от, е, але він імпонує, як, як не дивно, як не сумно, більшості, так мовити, російського люду. Хоча треба щиро подякувати тій невеликій групі інтелігенції, на жаль, вона сконцентрована в основному у Москві, ну, трошки, може, ще в Санкт-Петербурзі, яка має, мала, має, я думаю, буде мати відвагу виступати проти оцієї такої засадничої, глибинної, так мовити, політики, яка ведеться, починаючи в першу чергу президентом, президентом Росії. Так що Тут ситуація в цьому сенсі зовсім зрозуміла. Відродити Російську імперію сучасну імперію, руський мір, як його там би ми не називали, і до цього і відповідні духовні особи православного світу в Росії найвищі залучені. Ну а без України, без українців, працьовитого люду, який має, так мовити, поповнювати цей слов'янський генетичний, так мовити, люд імперії, бо десь я зустрічав недавно дані, що пройде ще пару десятиліть, і, скажімо, в російській армії, виходячи з демографічної ситуації, більшість будуть складати, як вони називають, не слов'янські вояки. Ну, це трошки інший народ. Так що Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, мені здається, дуже так, може, категорично, може, навіть нас попередив, сказавши, що настільки вдасться Росії зробити, наскільки ви дозволите, в тому числі українці. Ясно, що ми одні, напевно, тут важко могли би надіятися на позитивний результат. Тому наші, принаймні так в моїй уяві, сподівання є і те, що нас підтримує практично весь цивілізований світ. Західна Європа, Північна Америка, ну, зокрема, та підтримка, яку ми, хай поки що декларативно, але з відповідними санкціями, от, вселяє надію, що цей зловісний план, я думаю, не буде доведений до реалізації.
Будемо надіятися. Дякую. І питання до пана Демчишака. Дійсно, імперські, напевно, якісь такі настрої є і бажання, але маємо такий цікавий факт, що вже в останні дні не йдеться про приєднання східних областей України до Росії. Так? Саме от така, такої думки немає і в Путіна, і, напевно, в Кремля. Якщо ще східняки, українці, вони говорять, що ми хочемо до Росії, то е, Кремль підтримує федералізацію України, але не, саме не приєднання її до Росії. Тоді для чого ж все-таки Путіну здався схід України?
Е, так, ось, власне, продовжуючи це, що пан Середа говорив, у Путіна на даному етапі розвитку російської історії таке уявлення про національний інтерес Росії.
Насам, насправді, ваша думка?
Очевидно, зовнішня політика кожної держави має певну спадковість, так? І Росія, сучасна Росія, є продовжувачем зовнішньої політики царської Російської імперії і Радянського Союзу. Е, більшовизм також був різновидом російського імперіалізму, очевидно. І Путін вважає таку політику логічною, оскільки після розпаду біполярного світу, ось входження країн Східної Європи, а навіть і Прибалтики до Є С і НАТО, Росія вважає обмеженням їх сфер впливу, зазіханням на територію їх національного інтересу. І, відповідно, На думку Путіна, національний інтерес власне Росії полягає в тому, ось як він на конференціях висловлювався, що Росія як затиснута пружина розправилася, і тепер вона буде надолужувати втрачене. Ось дев'яності роки – це смутні роки для Росії, вважає Путін. Тепер Росія сфери впливу свої поширюватиме, можливо, вже в новій, в новітній формі, але розширюватиме свої сфери впливу. Знову ж таки, абсолютно згоден з цією думкою, що Росія впливатиме на ті регіони України, на які зможе вплинути, так? І е, зараз, е, скажімо так, ця сфера російського впливу обмежена Донецькою і Луганською областю не тому, що так Путін вирішив обмежитись, а тому, що діюча українська влада не дозволила розширити сфери впливу. Так, ви знаєте про ці дії Дніпропетровської влади, Запорізької влади, і так більше він не зміг. Це вже певний програш Путіна, тому що одна річ південно-східні регіони, а інша річ одна Донецька область. Е, знову ж таки, чому Путіну не дозволили більше? Е, ну, е, зважайте, він говорить від імені східних регіонів України. Е, нагадаємо, перед Женевською зустріччю, так, США, Є С, Росії і України, день перед тим був з'їзд партії регіонів, так, де легітимна влада, місцеве самоврядування південно-східних регіонів не те, що не вело мову про якесь об'єднання з Росією, навіть ідея федералізації взагалі не стояла на порядку денному, а лише унітарна держава з максимальним розвитком місцевого самоврядування. Тобто ось, ну, у регіони, зрештою, це легітимні органи самоврядування, так, східних регіонів, вони мають право презентувати думку регіону. І тому вже на Женевській зустрічі ми бачимо навіть в заявах Лаврова, так, міністра російського, е, йшлося про максимальну децентралізацію. І навіть не завжди робилося уточнення, чи в вигляді федералізації має бути ця децентралізація, чи просто в іншій формі максимальна децентралізація. Мабуть, ось ця позиція партії регіонів. Знову ж таки, не знайшлося в східних регіонів свого Аксьонова чи Константинова, так? І ось російській владі доводиться говорити від так званих народних губернаторів, тобто обраних на мітингах, там певний Петька, Стьопка чи когось шукають. І це просто виглядає смішно, тому що жоден орган місцевого самоврядування, жодна обласна, міська, районна рада східних регіонів з ніякими зверненнями не звертається до Путіна. Тому Путін використовує ситуацію наскільки, наскільки може її використати. Знову ж таки, Ну, можливо, розглядаються різні варіанти розвитку, як якийсь варіант крайній, можливо, і розглядається окупація, але вже тоді не Донецької, а південно-східних регіонів. Ну, ймовірність такого сценарію дуже невисока, на мою думку. Тобто Путін все-таки, Кремль реагує на ситуацію, дії української влади, дії міжнародної громадськості. Той факт, що на Женевська конференція ця відбулася, це вже крок до розрядки ситуації, на моє глибоке переконання. Навіть незважаючи на те, що якихось там не могло бути однозначних результатів, бо тоді, якби одна сторона поступилася, інша би це сприймала як капітуляцію іншої і, відповідно, перемогу цієї. Це крок до розрядки. Кремль хоче вийти з ситуації, зберігши своє обличчя, так? Що принаймні він для східних регіонів відстоїть там які гуманітарні, мовні права і так далі, і при цьому максимально вплинути на внутрішньополітичну ситуацію через східні регіони. Так, якщо не федералізації, то максимального місцевого самоврядування. Ну, ось я, наскільки я розумію, влада, діюча влада, так, особі прем'єр-міністра Яценюка, В О президента Турчинова, пропонує такий варіант, що е, посада губернатора переводиться з власне, Інституту державної влади в Інститут місцевого самоврядування, і губернатор повинен обиратися. Але на пропозицію, власне, Турчинова він має обиратися обласною радою. Так? А ось партія регіонів наполягає на всенародному обранню, тобто обрання областю. Область обирає, як місто мера, так, в такий спосіб область. Відповідно, що такий всенародно обраний матиме більший ступінь легітимності, на їх думку. Відповідно, обраний обласною радою залежатиме від розкладів в обласній раді і більше буде керований центром. Отже, є інший бік цієї ситуації. Якщо в який спосіб би не був обраний губернатор в цій же Донецькій області, у випадку змін конституційних і розвитку місцевого самоврядування, значний тягар відповідальності тепер на плечі цього губернатора, обраного так, місцевою громадою, ляже. І, відповідно, за кілька років протестні настрої вже виливатимуться не в протести проти київської влади, а проти їхнього ж донецького губернатора. Відповідно, це, тому ну, це питання для дискусії, питання для обговорення, в який спосіб буде здійснене це місцеве самоврядування. А це, що воно на часі, це очевидно, так? Ми знаємо і заяви нашого мера Садового і таке інше. І тому, на мою думку, це, власне, такий компроміс. Компроміс і розрядка, і вихід з ситуації. Питання в рівні того місцевого самоврядування і в ефективному збалансуванні повноважень між центром, власне, і регіонами. Тому що до, Ось прихильники федералізації часто заявляють, мовляв, місцеве самоврядування, влада найближча до народу, в найбільшій мірі відповідає там засадам демократії.
Дякую, пане Демчишак. Зараз у нас буде невеличка перерва, і ми знову повернемось.